Дорогий святий Миколай, я не буду просити тебе про маленьку м'якесеньку іграшку та цукерки. Принеси краще нашим захисникам сили та витримки, бо завдяки ним ми знаємо, що Україна переможе. Нехай в новому році їх оминають ворожі кулі. Нехай скоріше наша земля очиститься від нечисті, і всі вони повернуться додому живими і здоровими.
Шановні знам'янчани, наші дорогі мешканці громади, наша велика родина. В цей особливий час ми загадуємо бажання, і воно єдине для всіх. Це наша перемога. Ми з вами прожили складний рік, сповнений болю, втрат, але одночасно повний мужності, стійкості та віри в перемогу. Наші захисники ціною свого життя продовжують боронити незалежність країни та зустрінуть 2025 рік зі зброєю в руках, захищаючи кожного із нас. Останні роки змінили нас, змінили наші цінності, наш світогляд. Ми тепер знаємо, що значить бути щасливими. Щастя не в достатку, а в праві жити вільно на своїй рідній землі, будувати своє майбутнє і бути впевненими у дні завтрашньому. Молімо Всевишнього, щоб в прийдешньому році здійснилося найзаповітніше, повернувся мир у наш рідний український дім, а з ним і здоров'я, добробут, благополуччя та злагода. Просімо у Бога захисту і благодаті для наших воїнів, щоб вони всі залишилися здоровими і неушкодженими, а на полі битви їх оберігав ангел-охоронець. Добра, світла й тепла кожній домівці, радісних усмішок нашим дітям, щастя кожній родині. З прийдешнім Новим роком! Слава Україні!